Зараз до журналістів переходимо, так само до литовців. Перше питання. Доброго дня, Августин Скунч, Б Н С, агенція. Хочу сказати з того, що говорив президент Литви Гітанас Науседа. Пане, пане президенте, ви казали, що членство України в Європейському Союзі від дві тисячі тридцятому році з січня, оцінюючи ситуацію в європейську ситуацію, в якій знаходиться європейська ситуація щодо недоодностайної позиції, щодо перемовин, чи це є, насправді це є мета тільки стратегічна, це реально досягти цього? Пане Навроцький, як ви оцінюєте, чи Польща підтримує членство України в Європейському Союзі, і як взагалі, і як від дві тисячі тридцятого року? Пане Зеленський, вас хочу уточнити, ви згадували в дві тисячі двадцять сьомому році, чи ви маєте на увазі, що Україна була би готова в дві тисячі, в дві тисячі двадцять сьомому році стати членом Європейського Союзу, чи я вас правильно зрозумів? Ну, в двадцятому ні, а от в три, чи в, чи в тридцятому році, в тридцятому, а в дві тисячі двадцять сьомому році дата, як ви знаєте, з'явилася ця дата, а тоді, коли ми почали розмірковувати про мирний план, і, правда кажучи, таку дату мене дуже, вона мене дуже приємно здивувала, але коли маєш політичне бажання і такі, як Україна, як втілити реформи в навіть в таких важких умовах військових, все є можливо. Але знов-таки дату треба собі встановити, по-перше, як політичну амбіцію, бо тоді, коли нема дати, немає тоді всіх ресурсів, всієї енергії для мобілізації, для того, щоб досягти цієї дати. Я не думаю, що ця конкретна дата мала би якусь таку дуже таку одежу, якусь правову, і якось влізати в таку одежу, бо насправді не окреслене такі, такі всі речі, бо є такі процеси, які можуть або пришвидшити, або сповільнити ці процеси, або, але зрозуміти, що членство України в Європейському Союзі це не є якісь майбутнє наступних поколінь, а що це є теперішня справа теперішнього покоління. Це надзвичайно важливо і для самої України. І я багато разів казав про це з паном президентом Зеленським, як це важливо в Україні, яка потерпає від війни, яка так само має недостачі стільки смертей в суспільстві. І це, мабуть, менше, що ми можемо зробити. Це ми можемо об'єднатися і зробити ще більше, і робити ще швидше ті роботи, які ми маємо робити, залежить від нас самих. І в дві тисячі двадцять сьомий рік, якщо б не вдасться е, втілити і закрити всі перемовини, я думаю, що може бути процес таких двох етапів, де на першому етапі, може, в тих самому двадцять сьомому році Україна може використовуватись всіми е, так само плюсами загального ринку, бо мені здається, одна рин, один ринок, великий ринок – це най, найбільший плюс, мабуть, якщо говоримо про інші якісь фонди різні. Так само вони, звісно, позитивні, але все ж таки це більш важливіше. Але от дві тисячі тридцятий рік, але ми чому сказали про цю дату, бо процес насправді не є такий вже і простий. До двадцяти, до дві тисячі тридцятого року, якщо би знайшли би політичну волю, могли би втілити би абсолютно правовий підход до членства України в Європейському Союзі. Литва готова насправді використати цей проміжок часу, який був, де ми в дві тисячі двадцять сьомому році будемо очолювати в наше півріччя головування, щоб Україна на цій дорозі зробила дуже великий крок вперед, так як і інші держави, наприклад, які так само разом з вами, це Молдова, і а ми так само вважаємо, що і Чорногорія, і Албанія – це так само це ці чотири держави, які мають такі найбільш реалістичні шанси долучитися до Європейського Союзу зовсім скоро. Шановні, так само ми, був об'єкт нашої дискусії, бо ми не говорили не про дати, не про український процес вступу в Європейський Союз. Звісно, ми знаємо, що ці всі процеси, вони є важкі. Ми чуємо дві дати з, від дві тисячі двадцять сьомого року, Зеленський каже дві тисячі сьомий рік, президент Науседа каже тридцятий рік. Не хотів би свого, свого прогнозу тут вкидати в цю дискусію, бо процес вступу, він вимагає, по-перше, збалансованості, а з другої сторони, поляки самі знають, як довго займається час для того, щоб вступити в Європейський Союз. Ми вже своєю шкірою це відчули, але якщо ми будемо говорити про стратегічне питання, то українська дорога, шлях, він йде до частини західної цивілізації, а не до східної цивілізації. Звісно, про це говорить і Україна, і Європа. І насправді маємо так само те, що треба з Росією воювати, це є доказ, і насправді ми розуміємо це, але про дати не про всі, щоб я говорив, бо дві тисячі двадцять сьомий рік, якщо ми будемо говорити про формальність, про ці проблеми, де президент Зеленський більше може о, сказати про ці проблеми, і внутрішня ситуація, вони самі знають, наскільки вони будуть намагатися вступити, але це нехай фахівці коментують.
Що стосується е, гарантій безпеки, давайте з цього почнемо. Конкретні гарантії безпеки для України дають можливість а, конкретної дати закінчення цієї війни. І це війна і в Україні, і це закінчення війни потенційної в Європі. Тому що це будуть гарантії безпеки для України, яка є частиною майбутнього Європейського Союзу. Для нас гарантії безпеки Передусім, це а, двосторонні гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Документ готовий на сто відсотків. Ми очікуємо від партнерів готовності дати і місця, коли ми його підпишемо. А потім документ буде йти в ратифікацію в Конгрес Сполучених Штатів Америки і в український парламент, згідно наших домовленостей. Другі гарантії безпеки для України – це європейські гарантії безпеки, це коаліція охочих і, найголовніше, членство в Європейському Союзі. Це економічні гарантії безпеки для України. Ми хочемо двадцять сьомий рік, ми говоримо про конкретну дату, коли Україна буде готова. Тобто технічно Україна буде готова вже в першому півріччі двадцять шостого року щодо відкриття всіх кластерів. Повністю технічно буде готова у двадцять сьомому році, на наш погляд. І ми хочемо конкретну дату в нашому договорі про закінчення війни, щоб потім всі сторони дотримувались цих домовленостей, включаючи і агресора, який буде підписуватися під двадцятипунктним планом, ну, якщо прийде такий момент, для того, щоб потім нас ніхто більше не блокував.
Ačiū. Dabar kviečiu klausimų.
А тепер до слова хочу запросити журналістів з Польщі. Питання до всіх президентів. Всім президентам для трьох. Білоруська демократична сила, білоруські демократичні сили, вони сподіваються, що можна буде запустити, випустити політичних в'язнів в Білорусі. Але як ви думаєте про так, такий крок таких подій? Я би хотіла, щоб всі три президенти відповіли на це запитання. На, я думаю, що це є обов'язковою умовою, якщо режим Білорусі хоче якось вийти з ізоляції. Як я розумію, від дії Олександра Лукашенка, він хоче свої зробити більш теплішими стосунками з Сполученими Штатами Америки, але це один лише з елементів, ці санкції, які Європейський Союз ввів до Білорусі. Вони були не лише із-за цього, що Білорусь масово в тюрми сажає політичних в'язнів. Деякі з них відпускаються, але в той ж самий момент вони сажають інших, і тому це історія, коли немає кінця. І тому це один з елементів, коли так важко спілкуватися з білоруським режимом.
Тому що Білорусь, між іншим, вона є так само і дуже активний член щодо агресії проти України і помічником Росії. Пан Зеленський може дуже багато прикладів показати, як організовується ця війна з Білорусі, як Росія там поводиться начебто на своїй власній землі, де вони можуть планувати і втілювати якісь військові операції проти України. Білорусь, вона є, це так само джерело дуже великої ризики і з інших причин. Ми знаємо і офіційно сказали про Орешник системи, дислокацію таких систем в Білорусі. А так само надається інформація про тактичні, про якісь тактичні атомну зброю. Так само говоримо про нові атомні реактори, будівництво. І знаємо, що Островецька атомна електростанція була так само побудована з певними безпековими проблемами, і це дуже велика небезпека для регіону цього. І тому, коли ми говоримо лише про цей елемент, і цей елемент, звісно, він веде тільки крок вперед, але ми маємо значно ширше говорити, говорити про те, що Білорусь має бути нормальною цивілізованою державою, має зупинити, власне, бути посібником Росії і повернутися до нормальних демократичних стандартів. І тому це питання, на жаль, яке ви згадували, це один з дуже багатьох питань.
Росія тримає в своєму полоні тисячі українців. І ви знаєте, як складно ведуться перемовини щодо обміну, Росія не хоче віддавати. А, і якщо ми міняємо відповідну кількість на відповідну кількість, це йдеться мова про військових полонених, передусім, то з політв'язнями ще складніше, тому що політв'язні вони не хочуть віддавати. Ми займаємося цим, маємо певний досвід цьому. <clears throat> Успіхом це назвати не можна, бо ще не всі вдома. Але ми цим займаємось. Сполучені Штати Америки зайнялись питанням повернення, визволення білоруських політв'язнів. Розуміючи, що ми маємо відповідний досвід, ми допомагаємо Сполученим Штатам в цьому питанні щодо політв'язнів не тільки з України, політв'язнів із Білорусі. Ну, певний результат, напевно, вже є, всі його бачили. Багато з цих політв'язнів вийшло на волю, не повернулись додому, тому що багато з них виїхало з Білорусі. Надіємось допомагати їм і далі, і так само надіємось на Сполучені Штати, які будуть допомагати і нам визволяти наших політв'язнів. Дякую.